Доброго дня! Так склалося, що ми працюємо між краплинами, тобто між дощами. І сьогодні сонечко там трошки нам виглянуло. І необхідно обов'язково довести до ладу уже малину остаточно. Ну, одне з перших — це на зиму необхідно прибрати всі шпалеру і крапельну стрічку. І те, і те зроблено із крапельної стрічки, але шпалера із старої, а от полив, звичайно, з нової. Крапельні стрічки я завжди вішаю на стовпи шпалерні і нікуди не прибираю на зиму, отак вони собі зимують спокійнісінько. Між собою я їх зв'язую або вірьовкою, або самими крапельними стрічками, тому що вітер взимку часто їх валяє. Потім при землі обов'язково зрізаю повністю малину при землі, але не всю частину із неї я зрізаю на пеньочок. Спеціально оставила такі палички, щоб видно було, де вони їх копати. І це ті, що вилазять фактично за межі таку цієї плодової полоси. То я їх і буду викопувати на продаж, щоб їх видно було. І потім, якщо людина посаде, то для орієнтира цей же пеньок торчатиме. Але після того, як посадили, необхідно буде отак зрізати. Бачите? Ну, я один оставила, щоб бачити. Отак зріжете при землі. І садити необхідно на ту ж глибину, на яку воно посаджено. Глибоко малину не можна садити. Вона може просто не вилізти із землі. Взагалі не глибоко. Краще ж замульчувати перегноєм, щоб їй було і тепло, і смачно на весну. Ну все, я продовжую працювати. Як усе виріжу, потім покажу. На малині у мене тут такий бардак, бо я зрізаю, нічого ще не вивозили. Один ряд я вирішила залишити окремі гілки малини, зрідка-зрідка, для того, щоб на повторне плодоношення. Тобто, щоб ранньою весною повинна була малина, ну, для внуків. Ну, а це я вирізаю повністю під нуль. Ось такий хаос отримався в результаті зрізування малини. Зараз будемо вивозити. На вулиці не те, не те, що вітер, а просто, ну, так ураган. Як пише прогноз, тридцять метрів на секунду. Часом такі пориви, що наче здається, що полетиш. Світла немає, тому те, що зв'язано з світлом, робити не будемо. Отже, зараз прибираємо цю всю діляночку. Парус утворює. Зараз тачкою полетить.
Далі залишки необхідно всі підгрібати, щоб не залишилося стебел. Адже після збирання необхідно буде ще обробити. На них же шкідники з хворобами там заселились, їх обов'язково необхідно прибрати.
Вивезли все сміття, всі гілки.
От на цьому ряду я залишила для літнього плодоношення трошки малинки. Ремонтантна полуниця, чи ця малина, вона ж родить, як то кажуть, двічі. Це та, що родить два рази. Тому я зріденько оставила для того, щоб у червні місяці внуки ласували вже малинкою, бо їм так хочеться. Їм вони хочуть, а в нас, а я залишаю тільки на плодоношення, яке починається в липні, в кінці липня, серпень. Саме з оцих ось бруньок, які ось тут закладаються, з них виростуть ці пагони, або їх називають латерали. Отакі. Отакі, як ось виросли на, на цих. І на них потім будуть квіти і, і плоди. Тому я їх оцю частину повідрізаю і залишу ці гілочки. Я залишила тут, я не знаю, метрі, штук чотири на метр. Мабуть, трошки я прорідю ще, рідше зроблю. Зовсім ріденько зроблю, просто для того, щоб внучкам було що поїсти. Так, ну а тепер я копаю малину для, на замовлення. Люди хочуть, я на замовлення копаю. Для того, щоб мені зручно було копати, деяку із малин я зрізала ж під корінь, а деяку ні. Деяку оставила цей пагін. Це для того, щоб було зручно руками його брати. Зручно зв'язувати у пучки. Ось, бачите? Ось викопали ми малину. Добре видно, бачите, корінь не занадто мичкуватий, але дуже вже великий пагін наступного року. І в липні місяці він зацвіте, і буде вже у нас урожай. Буде урожай наступний рік. Якби це були літній сорт, то це був урожай би аж через рік. Малина розмножується тільки коренем. Та тому, та тим, що на ньому виростає. Оцими палками вона не розмножується. Кожен, хто отримає, наприклад, при замовленні отаку, отаку гілку із малиною, ну от, наприклад, оце, да? Ваше завдання посадити на отакій висоті, на якій воно було посаджено, його видно. А оцю частину зрізати. Це для того, щоб вам було зручно так тримати. Більше воно не потрібно. Погляньте на оцей саджанець. Ось він. Ось його корінь. І ось він, цей корінь. Я його прямо вирвала з землі. Бачите, який він довжелецький? І який би він не був довгий, в нього є он зачатки майбутніх стебел, майбутніх саджанців аж ось тут, на самому краю. Довжина його десь сантиметрів, мабуть, п'ятдесят, а можливо сімдесят. Оце оцього довгого кореня.
В малині для розмноження вирощують корінь, її сажають спеціально. Насправді, хто може таке отримає, я комусь покладу. Ви берете потім цей корінь, оцей довгий корінь, і ріжете на шматочки, отак як на салат ви ріжете, ну, отак, сантиметрів по десять. І оці шматки кореня ви розкладаєте у рівчак. І бруньки, які на них сплять, а на них ось, бачите, брунючка, вона проклюнеться і буде у вас цілий плодовий ряд. Ось брунечка спить, бачите? Ось аж в самому кінці брунячки білесенькі, видно їх. Зараз я їх збираю, складаю, щоб корінь не сох. На даний момент малинка вся відправлена, сподіваюсь, вона вже у вас усіх посаджена. Далі я обробляю ґрунт мідовмісними препаратами. Зокрема, цього разу я наколотила бордоської рідини. Це суміш мідного купоросу і вапна. Обробляю не тільки саму, сам ґрунт, а й крапельні стрічки, які тут рядом лежали вони з города. Нам пощастило, що день видався теплим і сухим, тому обов'язково обробила також і всю плантацію з полуничкою. Хочу сказати, що приготування бордоської рідини – це ще той квест, дуже сильно на любіт-, на любителя. І мені довелося приготувати його цілих п'ятдесят літрів, ну, на теперішні наші плантації з полуничкою і малинкою. Але сподіваюся, що всі рослинки захищені. Це і першорічка, і посаджена копаночка моя, і другорічка.
Стаканчик пізньої висадки.
Перед цим я її всю почистила, прибрала листя, вивезла, щоб ретельніше проникло всі, весь цей препарат, якомога краще проник до сердечка. Обробляла повністю всі міжряддя і рядочки. В минулому році, мені здається, це мені дуже сподобалося, в цьому році дуже мало грибкових захворювань були. Можливо, це не в останню чергу відіграло роль якраз оця пізня осіння обробка бордоською рідиною. Найкраще, звичайно, полуничка та, яка була саджена в мене в вересні, вона дуже гарно поділилася. Оброблену малинку накриваємо ковдрочкою з перегною. Ну, а частину полунички, напевне, агроволокном. Кажемо до побачення, до зустрічі навесні. А всім бажаю, щоб робота ваша, як завжди, приносила вам задоволення. Щоб у вас було міцне здоров'я, щоб робити ту роботу з задоволенням.